Так, ну що, доброго дня. Коротенько, оце хочу вам показати нашу кухню. Ну там я не буду показувати там вже е, сам процес роботи, бо не можна. А це наша кухня. Ну, трошки після виходного тут, бачите, не прибрано, тому що вихідний був. А це така кухня для працівників. Я вам скажу, я перший раз сюди як зайшов, як, ну, вже що я тут третій рік працюю, то мене вразило. Вразило, що тут так все чистенько, акуратненько, все є. Кава, чай, цукор, все е, якби е, це для працівників. Ось бачите, теж у нас тут є. От. Посуда таке все. Ну, мікроволновочка ця, холодильник. Все дуже, все дуже добре. От. Тому що я до цього працював на пекарні, то я їв на ходу. На ходу хліб, бутерброди, чай, тому що процес е, <laughs> дуже швидко йшов. От. Таке дерево у нас тут є. От. І перед пекарнею працював на імпості. Там перерви на обід не було, тому що ми першу половину працювали чотири години, їхали, відпочивали і потім приїжджали через годину чи через дві, і другу половину робочої зміни теж десь чотири чи п'ять годин працювали. То такої, як такової перерви у нас не було. А ось це дуже для працівників дуже добре. Чистенько, акуратно. Правда, перерва коротенька, двадцять хвилин всього. Так що, ось так. Непогано, я вам скажу, непогано. Цінити треба. Цінити треба добро і увагу. Все найкращого, до зв'язку. Так, ну що, доброго дня. Коротенько, оце хочу вам показати нашу кухню. Ну там я не буду показувати там вже е, сам процес роботи, бо не можна. А це наша кухня. Ну, трошки після виходного тут, бачите, не прибрано, тому що вихідний був. А це така кухня для працівників. Я вам скажу, я перший раз сюди як зайшов, як, ну, вже що я тут третій рік працюю, то мене вразило. Вразило, що тут так все чистенько, акуратненько, все є. Кава, чай, цукор, все е, якби е, це для працівників. Ось бачите, теж у нас тут є. От. Посуда таке все. Ну, мікроволновочка ця, холодильник. Все дуже, все дуже добре. От, тому що я до цього працював на пекарні, то я їв на ходу. На ходу хліб, бутерброди.